Сьогодні для внутрішньо переміщених осіб проводять юридичну консультацію. Вперше до гуманітарного центру прийшла Тетяна Шевченко з Вугледару Донецької області, аби почути, чим зможуть тут допомогти.
Може, якусь чи канцелярію дитині, може, якусь гуманітарну допомогу, може, якісь юридичні питання. Наше місто повністю зруйноване. У нас немає жодного цілого будинку, ні школ, ні, ну, все зруйновано. У нас багатоповерховки і нема жодної цілої багатоповерховки. Воно зруйновано ще. Там туди повертатись нікуди.
Очікує на допомогу в центрі і сімдесятитрирічна Ніна Рахманюк із Торецька. Каже, приїхала сюди з родиною у квітні.
Была пока не сильно сложная ситуация. Просто уехали дети и внуки, и начали звонить: бабушка, приезжай, бабушка, приезжай. Ну, еще лето можно было тут, но сейчас невыносимо. Уже два раза в дом попадала. Я сегодня пришла к врачу. Я болела тут, в общем, не проходит кашель.
У центрі можна укласти декларацію із лікарем та отримати медичну допомогу, розповідає сімейна медсестра Марина Майданик. За три тижні роботи до них звернулися більше сотні осіб.
Ми можемо виписати направлення на консультації до будь-яких лікарів, направлення на загальний аналіз крові. Можемо зробити глюкозу крові, це в кого цукровий діабет. Також можемо зняти кардіограму. Рецепти можна виписати по доступним лікам. І надати гуманітарну допомогу, ну, може, в яких-то таблетках. І також планується паліативна допомога.
Різноманітні консультаційні послуги, соціальну та гуманітарну допомогу. Такі напрямки роботи обрали в центрі, розповідає його координаторка Аліна Фомкіна. Все, аби допомогти мешканцям Донецької області адаптуватися на новому місці.
Ми почали роботу в Черкасах ще з серп... вересня місяця. Ми ввели Google форму, в якій ми збирали потреби. На даному етапі наш центр знає, що на території Черкаси, Черкаської області, з Донецької області в нас вже зареєстровано чотириста двадцять шість осіб.
Аби забезпечити всіх гуманітарною допомогою, звертаються до доброчинних організацій.
Коли до нас звертається особа, ми в неї питаємо потребу, тобто це продуктові набори, гігієнічні набори, медичні препарати, тобто психологічна або юридична допомога, а також побутові засоби. Тобто от по всім цим галузям ми звертаємося до благодійних організацій, ми пишемо, що кількість осіб до нас звернулася, там сто особам потрібні продуктові набори, там п'ятдесят гігієнічні. І коли вони до нас надійдуть, звісно, тоді ми будемо робити видачу.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.